Добрий день! Сьогодні розповім вам рекомендації, як підготуватися до перевірки чисто фізично. Оскільки зараз перелік тих періодів, які попадають в перевірку, є дуже значний, в нашому випадку це сім років, це дійсно дуже багато. У мене особисто є досвід проходження перевірок великої кількості, тож я вже собі в роботі це все поструктурувала давним-давно і так працюю в моїй компанії дуже великий і довгий період. Але насправді далеко не у всіх так є. Що я маю на увазі? Всі документи вони повинні бути поструктуровані у вас по напрямках. Часто я бачу таке помилкове сортування документів, коли документи прихідні і розхідні складаються разом, в переміжку, по періодах. І це дуже складно потім зорганізувати цей весь порядок перед самою перевіркою. Отже, прихід повинен бути посортований окремо, по місяцях і по роках. Що дуже важливо, це те, що всі документи у вас повинні бути сортовані по роках. Тому що не може бути такого, що у вас в одній папці лежать документи за довгі періоди часу. Чому? Тому що в перевірку може попасти інший період, менший, не так. І тому зручніше мати все посортоване по роках. Вам не доведеться щось звідти діставати, пересортовувати вже в процесі самої перевірки або перед самою перевіркою. А це дуже багато займає часу. А часоємні процеси треба знизити до мінімуму. Тож документи приходу, розходу окремо, документи по заробітній платі окремо. Дуже часто я бачу в компаніях, коли все, що стосується кадрів, лежить в одній папці, не по періодах і незрозуміло як. Прикладу, особові справи, накази, все, що стосується трудових книжок і всього, що стосується конкретного працівника, воно повинно зберігатися в одному пакеті документів. Те, що стосується нарахування, виплати заробітної плати, відрахування у фонди, повинно бути окремо, тому що, наприклад, при податковій перевірці особові картки, накази, їх не перевіряють, це компетенція держпраці. Тож для податкової важливе нарахування, виплата заробітної плати, нарахування у фонди. І, відповідно, коли у вас так посортовані документи, вам легше їх надати, аніж цей порядок наводити вже в процесі перевірки. Отже, каса, вона повинна бути окремо, авансові звіти разом з підтверджуючими документами окремо. Це все є різні типи документів і це все перевіряють різні перевіряючі. Я вже в відео попередніх розказувала, що насправді на планову податкову перевірку приходить дев'ять-десять спеціалістів по різних галузях. Ці всі галузі повинні бути у вас так, щоб не один одного не дублювали. Відповідно, зарплата – це одні спеціалісти, каса – це інші спеціалісти, транспорт, акциз – це інші спеціалісти. Тож не робіть собі додаткового клопоту в неправильному сортуванні документів. Поскладайте по роках і по напрямках. Тоді проходити перевірку буде набагато легше. Ну і зрештою треба нам ще раз нагадати про те, що те, що відображено в документах, повинно бути абсолютно тотожним те, що у вас відображено в обліковій базі, а те, що відображено в документах і в обліковій базі, відповідати звітності. Тоді ваша перевірка буде для вас емоційно і фізично легшою.